Російські залякування. У Кремлі кажуть, що мають право воювати за кордоном. Рада Федерації готується до загадкового зібрання, а Жириновський говорить про можливий напад на Європу. Такі повідомлення почали з'являтися у російській пресі. Речник Путіна Песков підтвердив журналістам, що хазяїн Кремля має право звернутися до російських сенаторів за дозволом застосувати силу у відповідь на українське зближення з НАТО і запрошення миротворців. Раніше у ЗМІ писали, що голова Ради Федерації Валентина Матвієнко попередила сенаторів далеко від Москви не виїжджати, адже їх можуть скликати на позачергове зібрання. І майже одночасно депутат Володимир Жириновський в ефірі російського опозиційного телеканалу «Дождь» закликав бомбити Київ та погрожувати війною Європі і Сполученим Штатам, аби ті перестали заважати Росії.
Ее, так сказать, раздолбали. А Европа благоухает. Они гуляют. У них пикник. Они ни за что не будут воевать.
Він вихваляється, що Кремль може розформувати НАТО за день, бо західні країни ладні на все, аби уникнути війни.
Только что снова из Москвы, все. Все НАТО можно распустить. НАТО распустить 24 часа.
Публіка і в залі, і в інтернеті поставилася до виступу скептично.
Значит, все натовские столицы будут уничтожены.
Сотні коментаторів сумніваються в адекватності політика.
И подумают, а что делать? Распускаем НАТО и живем дальше, гуляем.
Втім, радикальні виступи Жириновського не раз передували діям Кремля.
Они же знают, что будет. Поэтому вы должны любую кампанию вести в формате положительном.
Наприклад, про російські війська у Криму скандальний політик говорив за півмісяця до початку анексії.
Страна хорошая. Никто не знает, что будет завтра. Ну-ка, Шойгу, ракетные войска привести в боевое, так сказать, дежурство. Нацелить на Берлин, на Брюссель, на Лондон, на Вашингтон. Тогда они скажут, что завтра война? Нет, не надо. Ничего не, мы согласны. Все, мы уходим.